Добрий день, добрий день, добрий день, малята! Добрий день, малята середньої групи. Сьогоднішнє наше заняття присвячується темі «Різна весна». Ми її продовжуємо, малята, так? На вулиці весна, вся природа оживає. А давайте згадаємо, що таке природа? Це і сонечко, так? Сонечко, і пташки, і квіти, і дерева. Це все можна сказати одним, одним словом назвати природа. А пам'ятаєте, ви були жучками маленькими? Зробіть такі маленькі крильця і покружляйте, побігайте, навіть пострибайте з гілочки на гілочку, а я пограю вам також музику. Жук, жук, пожужи, де ховаєшся, скажи. Жу, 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 я на дереві сиджу. І присіли на свої стільці. Малята, будь ласка. А сьогодні на наше заняття прилетіла пташка. Згадали? Ця пташка називається жайворонок. Давайте скажемо жайворонок. Послухайте музику, яку вже ви чули. Це була музика, називалась «Жайворонок», написав її відомий композитор Михайло Глінка. Далі ми продовжуємо, малята. Ви зараз послухаєте нову музику, а я вам почитаю про зернятка. Я вам пропоную присісти, закрити очі. Музика наша починається. Лежать зернятка в землі, їм тепло та зручно. Пройшов дощик, пригріло сонечко.
Насіння почало набрякати, оболонки зерняток луснули і з'явилися перші нагінці. Вони крізь землю потягнулися до сонечка. Я вам пропоную, малята, вставати, розправляти плечі, піднімати ручки догори, підніматися, підніматися і потягнутися до сонечка. Ось так. І ви, як маленькі дітки, як маленькі зернятка. Ось у нас і сонечко стоїть, і жайворонок. І отака красива музика звучала, малята. Я не знаю, що ви більше слухали, музику чи мене, але музика була спокійна, лагідна, дуже красива. Так, малята, музика теж може бути красивою. Запам'ятовуйте такі слова гарні і використовуйте їх, коли будете розказувати своїм батькам, бабусі, дідусі, дідусеві, кому ви захочете. А зараз я пропоную нову пісеньку, яка називається «Ранкова пісенька». Тихо, обережно, ніжний промінь ліг, сонце доторкнулось до плечей моїх. Сонечко ласкаве, не ховайсь лишень, нині гарний ранок, буде гарний день. Нині гарний ранок, буде гарний день. Я бажаю вам гарного дня, малята, до побачення.